Назар, поясни, будь ласка, що таке план заміни маток?
Дуже хороше запитання. Я думаю, що на це запитання треба дати більш розгорнуту відповідь, чим просто казати, що таке план заміни маток. Дивіться, я для себе придумав систему, як міняти маток так, щоб я ніколи не путався і в мене все було під контролем. Але при цьому, щоб в мене не був такий один величезний журнал, в якому я постійно там пишу якусь інформацію, а потім я сам в тій інформації запутався. І, як правило, в радянських зошитах там було, в журналах обліку пасік, там було медопродуктивність, воскопродуктивність, кількість рамок, кількість вощини, сила сім'ї в рамках, сила сім'ї в улочках, рік народження матки, зимостійкість, там показників просто як говна, вибачте мене. Але то правда, да? Такі показники були, вони може і треба, але не настільки вони вже треба в практичному бджільництві. Коли в нас пасіка певного спрямування, наприклад, товарна пасіка, там, медового спрямування, медово-восково-прополісна, скажімо, пасіка, да? Тобто ми добуваємо три основних продукти бджільництва, які бджоли по-любому і так виготовляють. Наша задача зробити так, щоб ті продукти були зібрані чистими, щоб ті продукти були зібрані вчасно і щоб тих продуктів було куди подіти. Це основна задача в товарної пасіки. Ну і можна додати ще мінімум два якихось продукти на вибір, наприклад, пилочок. Треба вже щось зробити для того, щоб його отримати. Або бджолопакет, треба вже щось, якісь от конкретні дії, конкретне оснащення і так далі. І от план заміни маток. От я на початку свого пасічницького шляху я путався в цьому, я не міг зрозуміти, як мені замінювати маток і не плутатись. Думаю, ну окей, кажуть, мітити треба. Ну окей, я мічу. Тут червоним, тут зеленим, тут синім. Але все одно, десь прийшов вулик, дивишся, червоним помічено, і бляха-муха капець, все. Десь прийшов, дивишся, червоним мало бути помічено, а воно не помічено, і тоді думаю, що робити. Ну от така ситуація, і потім отаке відбувається, а потім приходиш, рій полетів один, рій полетів другий, і ти не знаєш, що з цим робити. Для себе я розробив таку систему. Ми маємо, наприклад, нашу пасіку. Оце наш точок. Оце наш точок. І цей точок, давайте я буду вам малювати так, щоб на камеру було добре видно. І цей точок буде налічувати в нас 10 бджолиних сімей. Може бути люба зручна для вас кількість. І в нас сім'ї 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Да? Ну ви ж знаєте, ви ж грамотні пасічники, що ось до відстань між рядами повинна бути 2,5 метра.
5 метра. А між вуликами для того, щоб бджоли себе почували класно, щоб був гарний обліт маток, повинно бути від 1 до 1,5 метра. Я думаю, ви і так все всі знаєте, там всі професіонали, багато років стажу. Ну і яке розміщення там, ви ж знаєте, що повинні бджоли стояти, ну, бажано на схід, правильно ж? Але ні, деякі пасічники скажуть, що бджоли повинні стояти на захід. А ще грамотніші скажуть, та ні, куди ж на захід, хай вони стоять на південь, щоб тепло в льотки були. А деякі скажуть, та ні, треба, щоб стояли на північ. Так от, я вам скажу, що ті, хто кажуть, оце, куди мають стояти, вони, ніхто із них не правий, тому що немає остаточної думки, куди бджоли мають стояти. А бджоли мають стояти туди, звідки вони носять мед. Це якщо так. Тому оці речі це так, аби погратися. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тут ми маємо, наприклад, маток 2024 року, а тут ми маємо 2023. В подальшому просто ставлю циферку. А тут четвертого, а тут третього, а тут четвертого, а тут другого, а тут третього, а тут четвертого. Да? І в нас пасічник щось трошки та й протормозив. Наприклад, що протормозив? По-любому ось ця сім'я буде в поганому стані. Хіба що якщо це селекційна сім'я. І більш за все з цією сім'єю будуть проблеми на наступний сезон. Або роїння, або слабкий розвиток, там, все що завгодно. Тобто на сезон який? 2025. І мені ж цих маток треба замінити. Значить, оце хорошо, ось це хорошо, ось це хорошо і ось це хорошо. Да? А ті, що 23-й рік, значить будуть вже навіть в цьому році вони вже роїлися. Пасічник мав з цим проблеми. А має бути все в один рік. Значить, що ми робимо? На пасіку в 10 сімей ми маємо нуклеусний парк 25-30 маткомісць, маток, плідних маток, буквочка П, плідних маток. І в необхідний для нас термін, все залежить від вашої системи пасічникування, ми їх всі замінюємо. 10 сімей замінити матки — це взагалі ні про що. Але можна міняти різними способами. І от таким чином ми собі замінюємо на наступному році, це вже буде в 25-му, тобто зараз ми малюємо схематично, на 25-й, 25-й, 25-й. А ось тут та маточка, ви щось рішили, що вона має бути 23-го. Позначили. Тут теж 25-й, 25-й, 25-й. А от тут та маточка, ну ви бачите, що прям, ну, рекордистка ця матка, ви там все зробили правильно, ви в ній не помилилися, позначили. І тут 25-й і 25-й. Але ви скажете, це все хорошо, але коли ми будемо бджіл забирати на інший точок, ця вся систематика зіб'ється. Ну, не зіб'ється, якщо у вас є номера на бджолах, на вуликах. Номера — це доволі таки класна штука до 100-200 бджолосімей. Но якщо вам треба кудись ці бджоли перевозити, то перед цим, як правило, ми повинні зафіксувати остаточний результат. Або ми з цієї сім'ї забираємо цю маточку, Або ми її лишаємо і далі будемо мучитися. Я завжди пропоную робити одне й те саме. Міняти. І ми їх повинні міняти тоді, коли в нас в запасі є 25-30 маток плідних в нуклеусному парку. А для цього потрібно їх вивести. Вивести, раніше часу вивести, для того, щоб тут були плідні матки, а тут бджоли ще не почали роїтися. Ось так все просто. Тому не користуйтеся журналами, де буде 1000 сторінок. Намалюйте собі схематично вашу пасіку, як стоять у вас бджоли. Якщо ви навіть не знаєте, де яка матка якого року народження, просто ставте плюс, мінус, плюс, мінус. Плюс хороша матка, або вам подобається. Але я б завжди ставив би мінус, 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 а потім, коли ми замінюємо, ставимо просто плюс, що ми матку замінили. І тоді в нас на пасіці чисто через біологічний фактор не буде роїння. От що значить план заміни маток на пасіці, в якому ви ніколи не будете путатися. Це зручно, це схематично, це робиться на листку А4. Ви можете зробити собі в якійсь програмі, наприклад, в Word, елементарно в Word квадратики понамальовувати, попронумеровувати і собі роздрукувати, і таким користуватися шаблоном. І потім у вас ніколи не буде проблем з заміною маток. Бо я переконаний, що кожен із вас, хто мене дивиться, мав такі проблеми, тому що це стандартна, класична помилка в бджільництві. Не знати, де що відбувається, в якому вулику. А саме головне в плані маткарства. І все. Але на пасіку в 10 сімей нам треба мати зверху 100-150% запасних маток. Тому що тут хтось може не прийняти і треба буде повторно підсадити. А в нас матки в запаснику будуть. Тому це називається поставити на поток. І це називається облік ведення робіт на пасіці, грамотний облік ведення робіт на пасіці. Тих чи інших. Під кожну роботу можете окремий план малювати. Під кожну роботу можете, наприклад, у вас там 1000 бджолосімей. Да, ви скажете, ну це ж там на 10 бджолосімей, а 1000 бджолосімей. Ви точками тоді замінюєте матки. Да? Тобто 50 маток тут, 50 там, 50 там, 50 там. А таких точків може бути скільки хочете. Все одно буде легко вам вести, тому що ви будете грамотним бджолярем, у вас все буде нотовано і записано. Це можна робити в електронних варіантах. Чому не рекомендую в електронних варіантах? Тому що руки будуть прополісі, руки будуть брудні, і потрібно використовувати перчатки. Ви ж не любите використовувати рукавиці пасічницькі, але якщо використовуєте, може бути по-любому. Але все одно гаджетами під час роботи на пасіці користуватися незручно і для гаджетів трошки травматично. Ну, оце те, що я вам хотів показати.
От таких речей, от таких облікових моментів. Це саме проста схема, яку можна показати, саме проста схема, яку собі можна намалювати і уявити. Ми дуже багато таких речей розбираємо на курсах. Звісно ж, я вам тут не все розказав, я вам не розказав, як вивести цих маток вчасно, як намалювати календар так, щоб у нас з 1, наприклад, квітня почався вивід маток і був тоді, коли нам треба ось тут, наприклад, 30 квітня вже мати плідних маток. І як все так скомпонувати, щоб у нас були материнські сім'ї, щоб у нас були материнські сім'ї, батьківські сім'ї, виховательки, відповідно, щоб у нас були нуклеуси, як їх заселити і так далі. Таких речей просто уйма. Це все ми робимо, показуємо вам на наших курсах. Звісно, тих, хто хоче прийти. Ну, а ті речі, які, наприклад, як варити медівку, наприклад, ну, я реально в цьому трошки не доганяю, мало знаю. Ми запрошуємо людей, які в цьому бізнесі варяться. От такі от курси Beekeeper of Ukraine для наших бджолярів. Працює воно чи не працює? Я думаю, на це питання вам можуть дати люди тільки ті відповідь, які безпосередньо в мене навчалися. І від них я поганих відгуків точно не чув, тому що вони прийшли, вони пронавчалися, багато зараз навчаються зараз в цей момент. Сьогодні у нас буде заняття на 8 годину. І вони розуміють, за що вони платять гроші. Тому що те, що я показую там, ніхто в українському бджільництві вам більше не покаже. Бо ту всю інформацію, яку я збирав, я не просто її дізнався, я її збирав, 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 з розумінням, що вона мені потрібна. І я її використовую. А коли там починають мені писати всякі скептики, всякі люди, які далі свого дивана нікуди не ходять, панове, коли я записую відео, я дуже, дуже часто пропоную, давайте співпрацювати, давайте я до вас на канал, ви до мене на канал, а ви мені щось не пишете і не пишете, і не пишете, і не пишете. Я вас запрошую, запрошую всіх, запрошую публічно, а ви не пишете, і не пишете, і не пишете, і не пишете. Ну, то значить, нічого, скажімо так, нічого хорошого ми не можемо разом з вами зробити. Що ви робите там один, сам, це я абсолютно за всіх говорю. Мене це не обходить. Але якщо ви хочете зробити щось корисне, можете приходити до нас. Я тільки за. Тому всіх до співпраці запрошую в медіапросторі, в пасічницькому просторі, в бізнес-просторі. Все, що стосується бджільництва, ми все можемо охватити і ми з усім можемо працювати. Головне довіряти один одному, шанувати один одного і поважати. То, що мені 23 роки, панове, можете не сильно дивитися, тому що я переконаний, що ви в своїх 150 тисяч років стажу ніколи не малювали план заміни маток на пасіці. А це саме елементарне, що є. Якщо у вас буде цей план, у вас ніколи не буде помилок. Бо людина має здатність забувати, а папір має здатність вам нагадувати, що і як необхідно робити.
Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, записуйтеся на курси по бджільництву, посилання в описі під відео. Таких речей ми маємо дуже багато. І повірте, набагато складніших систем і набагато складніших форм, чим я тут запропонував для вас, для показу. І ці всі речі я хочу, щоб ви мали, ними користувалися, активно впроваджували на своїх пасіках і щоб ваші пасіки йшли до рівня європейських, міжнародних і найкращих в світі. Я вже давно сформував таку тезу. Українське бджільництво буде тоді на 2-3 голови впереді, коли кожен пасічник зможе собі дозволити робити базових 10 аналізів на пасіці. Тобто при кожній пасіці повинна бути маленька лабораторія. А як до цього дійти? Також все на моїх курсах, тому що для того, щоб зробити, наприклад, якийсь елементарний аналіз, ну який аналіз? На визначення діастазного числа або на визначення вмісту тих чи інших бактерицидних форм, наприклад, гнильцю. Це можна зробити тільки в лабораторних умовах, знаючи методику. Знаючи методику. А методику я вам можу запропонувати. А хто вам ще може запропонувати? Хорошо, все. Тому підписуйтеся, значить зареєструватися в описі під відео, там є форма. Реєструйтеся, перезванюємо, домовляємося, я вам розкажу ще більш цікавих і детальних моментів. Звісно, якщо ви хочете прийти на курс. Якщо ви не хочете, ну то значить воно вам просто не потрібно. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.